Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселитись Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя, від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити, як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна Хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля, хто залишив Христа, і від Бога до церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Вітаю вас, дорога церква. В непростий час живемо зараз. Чекав, щоб записати відео, чекав, що світло з'явиться, але світло так і не з'являється. Це створює певні труднощі в нашому щоденному житті. Це створює певні незручності. Але це не саме критичне, що може бути. Добре, що є Слово Боже в папері, яке не розряджається, яке можемо читати. Хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над текстом Слова Божого, який, на мій погляд, він є досить актуальним сьогодні, він є по-особливому актуальним. Навколо нас ми зараз бачимо багато людей, які мають в чомусь потребу. Цей час він виявляє особливу потребу в християнах. Християни, вони не можуть залишатися байдужими до того, що відбувається навколо. Проповідуючи на горі, Ісус Христос говорив такі слова: «Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри, по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне».
Перше, про що тут Ісус Христос говорить, це те, щоб ми чинили милостиню або були милосердними. Те, щоб ми бачили потреби людей і в своєму милосерді готові були вчинити для них милостиню. Милостиня, вона не полягає тільки в поданні фінансів для жебраків, які ми бачимо на вулиці. Милостиня, вона полягає в тому, щоб ми віддавали щось своє для тих, хто не можуть нам зараз відплатити, повернути або якось зарахувати нам нашу допомогу. І ось Христос закликає до того, щоб ми перше чинили милостиню. Іншого варіанту Він тут не дає. Друге, про що Він говорить, це як чинити милостиню. І ось друге питання, як це робити, таємно чи явно, воно буде критися в площині, для чого я це роблю. Якщо я роблю милостиню для когось, та людина, вона зараз не може мені віддячити чимось. Це не просто я послугу якусь надаю, це не просто позичаю кошти. Чинячи милостиню, я не очікую, що та людина мені віддячить. І тут проявляється моє серце. Для чого я це роблю? І один із варіантів отримання винагороди за мою милостиню можна чекати похвали від інших людей. Коли скажуть, о, він такий добрий, він багато милостині чинить. Я отримуватиму не винагороду від людини, яка отримає щось від мене, але я буду чекати нагороду від інших людей, похвалу. Ось якраз друге, про що Христос тут говорить, коли ти чиниш милостиню, то нехай це знаєш тільки ти і Отець твій Небесний. Не шукай собі винагороди. І Отець твій Небесний, який знає, що ти зробив, він точно знає, він знає твої мотиви, він знає, для кого ти робиш, для чого ти робиш, яким ресурсом ти це робиш. Він це сам оцінить і говорить, що Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явне. Не турбуйся про те, що люди скажуть, похвалять. Ось, проходячи зараз теперішній такий час, навколо нас буде багато людей, які будуть мати потребу. Нехай Бог допоможе нам мати відкриті очі до тих людей, хто потребує, для того, щоб їм служити.
І дуже важливо, якщо ви в церкві і маєте в чомусь потребу, то про це треба говорити і не соромитись. Для того церква, одна із речей, які церква повинна робити, це служити один одному. Те, що ми як церква можемо робити один для одного, це служити, безкорисно служити, тим, чим можемо і чим маємо. Не завжди вдасться допомогти або дати відповідь на потребу людини в повній мірі, можливо, так як людина цього очікує, але якщо я маю щось їсти, а хтось із моїх братів і сестер не має що їсти, це неправильно. Добре бути такою людиною, яка проявляє милостиню, і добре говорити, якщо є потреба в чомусь, це нормально. Нормально прийти і сказати в церкві, що я потребую. Допоможіть. Буде непросто, я думаю, взимку. Будемо проходити складний час, але з Божою допомогою пройдемо. Хлопцям, які стоять напередку, їм точно не легше. Тому нехай Господь допоможе нам не нарікати, не шукати винних серед нашої влади, серед керівників міста, а служити людям, які біля нас, проявляти милостиню, проявляти милосердя і робити милостиню, служити своїм домашнім в церкві помісній. І якщо Бог допоможе нам набратися сміливості, то не боятися і говорити, що я маю в чомусь потребу, якщо ми маємо таку потребу, щоб брати і сестри знали про це і могли задовольнити таку потребу. Нехай Господь благословить кожного із нас бути вдячними Богу за те, що сьогодні живемо, дихаємо. Бог живий. Амінь.